Наступна задача. У прямокутній системі координат на площині зображено план паркової зони, що має форму фігури, обмеженої графіками функції y дорівнює f від x, тобто така парабола, і y дорівнює три, тобто горизонтальна пряма. Укажіть формулу для обчислення площі S цієї фігури. Маємо криволінійну трапецію або фігуру, утворену за допомогою криволінійних трапецій, і з математичного аналізу ми знаємо формулу, як знаходити площу таких фігур. Для цього нам потрібно взяти визначений інтеграл. Визначений він по значенню х, тобто по тих значеннях, які є спільними для наших обох функцій. Бачимо, що наші два графіки перетинаються ось в цих точках, але стосовно х це значення нуль та чотири. Отже, має бути інтеграл від нуля до чотирьох, тому відповідь А, відповідь Б зразу відпадає. Має бути інтеграл від нуля до чотирьох. Наступний крок. Маючи два графіки, дві функції, треба знайти різницю цих функцій, ну і тоді вже дописати dx. Але є таке правило, що різницю ми знаходимо таким чином, що ми від верхньої віднімаємо нижню. В тій зоні, яка в нас зафарбована, верхньою є ось ця горизонтальна пряма, тобто y дорівнює трьом, а нижньою частинка параболи y дорівнює f від x. Отже, складається формула від верхньої відняти нижню, ну і dx приписуємо. Отже, нам підходить варіант D, тому що тут є віднімання, верхнє значення три ми від нього віднімаємо, а не навпаки. І в нас так і буде. Варіант Г дуже схожий, і якби ми мали прямо рівняння цієї функції і рахували би первісну, шукали би інтеграл, цей би інтеграл просто мав би від'ємне значення. Але по своїй абсолютній величині, тобто не звертаючи увагу на знак, він би був би такий самий, як і інтеграл D. Однак, все ж таки, якщо вибирати із запропонованих варіантів, то маємо вибрати варіант D. Від верхньої межі віднімаємо нижню, а інтеграл береться зліва направо. Знизу те число, яке зліва, а справа, а зверху те число, яке справа.